Доброго дня! Мене звати Ілона. Я навчаюся в Кам'янському вищому професійному училищі на третьому курсі з професії верстатник широкого профілю, оператор верстатів з програмним керуванням. Одна з найбільш затребуваних та високооплачуваних професій на виробництві. Верстатник – це творча професія. Він як скульптор з грубої заготовки може зробити деталь з гладкою поверхнею та з точністю розмірів до мікрон. Робота верстатника пов'язана з умінням читати креслення, визначати послідовність обробки, вибирати різальний інструмент, налагоджувати верстат, обробляти деталі, а також перевіряти якість оброблення деталей контрольно-вимірювальним інструментом та візуально. Верстатник працює у закритому приміщенні, при доброму освітленні. Робоче місце верстатника – це фрезерний, свердлильний, токарний чи інший металорізальний верстат, у тому числі і верстати з програмним керуванням. В нашому училищі навчання професії верстатник складається з теоретичної та практичної підготовки. Всі викладачі та майстри виробничого навчання мають великий досвід роботи в професії, тому весь матеріал пояснюють на простих, зрозумілих прикладах. Зараз ми знаходимося у кабінеті металообробки, де вивчають теоретичні основи з професії. Як ви бачите, тут є різні металорізальні верстати для демонстрації способів роботи на них. Це токарний верстат, свердлильний верстат та фрезерний верстат. Є інтерактивна дошка, підручники та різні довідники з професії. Тобто в кабінеті є все необхідне для набуття теоретичної підготовки з професії. Практичні заняття на першому та другому курсі проходять у виробничих майстернях училища з майстрами-інструкторами. Мій майстер Олег Борисович доброзичлива, легка у спілкуванні людина, завжди приділяє увагу кожному учневі. Завдяки Олегу Борисовичу я зрозуміла, що верстатне ремесло не просто технічна спеціальність, це свого роду мистецтво.
На третьому курсі ми виходимо на виробничу практику цеха підприємств. Приємним бонусом є те, що пошук місць проходження оплачуваної виробничої практики та працевлаштування після закінчення навчання повністю бере на себе училище, і мені не доведеться самостійно шукати собі перше робоче місце. Після закінчення училища можна працювати на будь-якому підприємстві, де є металорізальні верстати. У подальшому кваліфікований робітник може очолювати бригаду на виробництві, займатися наставництвом. За бажанням можна відкрити свою справу і виготовляти різні деталі на замовлення. Навчитись професії верстатник можна в нашому училищі на базі дев'яти класів всього за три роки. Навчання безкоштовне, всі учні отримують стипендію, оплачувана практика на підприємстві, проживання в гуртожитку безкоштовне, вступ без З Н О та вступних іспитів. Якщо ти прагнеш забезпечити своє майбутнє, стати фахівцем європейського рівня, обери професію верстатник.